Виховання дітей саме стоматологічного здоров'я – це наша прерогатива як лікарів, але саме головне – це ви, батьки. Від вас залежить, як наші діти будуть потім в майбутньому, які будуть мати зуби, здорові чи нездорові. Як не странно, усмішка починається з не появи там всіх зубів, а з появи першого зуба, коли дитинка вже посміхається і є в нас перший зубчик, уже тоді потрібно вести дитинку до стоматолога не для того, щоб е, що, із-за того, що є проблема, а для того, щоб лікар познайомився з дитиною, навіть щоб дитина познайомилася зі стоматологом, щоб стоматолог не, ну, почав дитину привчати до того, що це не страшно, зовсім не страшно. Наш досвід, наш дорослий досвід не потрібно передавати дітям. Зараз стоматологія шагнула на багато кроків вперед, і вона не така страшна, як була в моєму дитинстві. Але в мене був дуже гарний лікар-стоматолог, котра мене навчила любити стоматологію. І я завдяки їй зовсім не боялась лікарів-стоматологів і сама туди пішла в цю <laughs> професію. Так, перший візит до стоматолога повинен бути у шість місяців, такий ознайомчий, але все ж таки потім у два роки, коли вже дитинка більше усвідомлює, в грайливій формі ми показуємо, що таке крісло, можемо дати потрогати ручками, те зеркальце, то якусь щіточку. Якщо дитинка контактна, ми можемо навіть там почистити зубки, не потрібно цього, хвиль... цього боятися. Діти сприймають це в нормальній формі. Краще, звісно, йти до лікаря-стоматолога дитячого, котрий має якісь все ж таки знання більше, ніж звичайні лікарі-стоматологи. Друга тема – це небезпека, про небезпеку. Я хочу розказати, небезпека не в цукрі самому, котрий є, котрий діти споживають, а в тому, як вони споживають цей цукор. Тобто дитині краще дати один ріжок морозива, як от сьогодні я бачу, дітки їдять, вони його з'їли і нічого більше не їдять, і це добре для зубів. Ну, якщо брати для зубів, я не беру там підшлункові, все це вам інші лікарі розкажуть, ризики, я кажу лише за свої ризики стоматологічні. Краще так, один, одноразово з'їсти якусь цукерку, ніж на протязі півгодини жувати п'ять кураг, кураги, там, наприклад, там, чи фініки, тому що це П П і це більш корисно. Ні, це для зубів зовсім не корисно. Тобто краще одноразово закинули щось солодке, з'їли, і воно пішло далі, і слина попрацювала, змила це з зубів, ніж на протязі всього часу довго і нудно цей продукт солодкий буде у роті.
Після солодкого бажано привчити дітей використовувати звичайну воду. Не потрібно її ганяти зубною щіткою, йоршиками, це вже ми дорослі там будемо так робити. А дітям достатньо буде е, привчити після любого прийому піщі, особливо після солодкого, сполоснути рот звичайною водою. Чищення зубів. Потрібно е, е, привчити дитину чистити зуби не як щоденний ритуал, а як гру. І це також заслуга батьків, цю, цей ритуал зробити як е, грою. Е, потрібно розказати, що зубна щітка – це якийсь там чарівний предмет, котрий допомагає боротися з монстрами, котрі є в ротовій порожнині. Що ми їх виганяємо. Зубна паста – це, наприклад, якесь там чарівне зілля. Чим більше піни, тим краще монстри вимиваються. Е, можна використовувати таймер, потрібно використовувати таймер, щоб дитина привчилась, що зуби потрібно чистити дві хвилини. Для цього таймер якийсь потрібен, ну, можна якусь музику знайти, пісеньку якусь дитячу на дві хвилинки, і ось поки вона грає, ми виганяємо всіх, всіх монстрів. І кожен вечір це фінальна битва перед сном з цими монстрами. І ми, батьки, повинні включатися в цю гру і навчити дітей поважати себе і чистити зуби. І роль дорослого – це не комендант, а режисер цієї пригоди. Тобто він повинен режисувати і надихати дитину для того, щоб вона вміла чистити зуби і не боялась цього робити. Обов'язково ще хочу наголосити, що до шести років дітям потрібно чистити зуби батькам. Діти не вичищають зуби самі. Для них це гра, ми це їм дозволяємо, вони просто взяли щітку в рот, вони її розжовують, як би ми не вчили, що не потрібно розжовувати. Хай буде так, але ми беремо іншу зубну щітку, можна використовувати електричну, наприклад, і дочищаємо дітям зуби. По Американській асоціації дитячих стоматологів дітям потрібно чистити зуби. Хай сідає біля мене, мене. У мене багато дітей стали стоматологами. Е, я вона не заважає. Е, потрібно чистити зуби дітям до десяти років. Вони не хочуть їх чистити. Як би вони там не казали, що вони їх чистять, е, не хочуть. В допомогу е, чи правильно якісній чистці можна використовувати не лише мануальну зубну щітку. Мануальна – це та, що просто називається, то, звичайна, а і електричні зубні щітки. Яку вибрати краще, Oral-B, чи Philips, чи ем, якусь з Аліекспреса, це вже на ваш розсуд, чи е, розсуд вашого лікаря, якщо ви йому довіряєте. Я не буду зараз там вступати в якісь там рекламні акції, якщо потрібно, можу сказати, чим я користуюсь більше. І я, коли моя дитина була мала, брала зубну щітку електричну і дочищала йому зуби. Е, потім вже, слава Богу, сам навчився. Так.
Ми, батьки, контролюємо. Е, <clears throat> наступна тема – це про наші герої профілактики. Це фтор, силанти і ксиліти. Всі ви знають, що фтор дуже е, корисний <clears throat> для зміцнення зубної емалі. Да, да. Він, е, він допомагає ремінералізувати зубну емаль. Він є в складі і продуктів, і ем, це е, <clears throat> програма країни, ну, нашої країни, що вода фторується. Інколи буває, що діти приїжджають, е, приходять, приїжджають на лікування зубів, і в них дуже погані зуби. І я питаю, з якого вони регіону, ну це було, правда, трошки раніше, зараз краща ситуація, значно краща в, страні, в Україні. То деякі регіони не так якісно фторувалась вода і дуже багато каріозних зубів у дітей. По Києву можу сказати, що, в принципі, норми нормальні і, ну, набагато менше карієсу, ніж по регіонам. У зубно, у зубній дитячій пасті повинен бути до шести років тисячу пе пе ем фтору, з шести і далі це тисяча чотириста п'ятдесят пе пе ем фтору. Потрібно дивитися це на зубній пасті. Сіланти. Ми їх ще називаємо герметики, і ця процедура називається герметизація фісур. Її потрібно робити в шість років. Наголошую для батьків, шестирічок обов'язково потрібно вести до лікаря-стоматолога, тому що прорізаються шести зуби, котрі більш за все страждають від е, дії каріозної мікрофлори, і потрібно ці зуби герметизувати. Наголошую, в шість років всі до стоматолога, навіть якщо вам здається, що у дитини немає карієса. Ксиліт – це така чарівна цукерка, котра робиться, ксиліт сам робиться з, це натуральна речовина, котра робиться з берези, кукурузи, ягід, овочів. Ксилітол також виробляється нашим організмом п'ять-п'ятнадцять грам на добу, але це мало, тому після їжі, після основного прийому їжі дитині можна дати ксилітолову цукерку чи жувальну гумку. Вона, навпаки, ксилітол своєю дією призупиняє дію карісогенних бактерій і стимулює відновлення слини. А слина наш головний помічник в цій ролі. Так, цей ксилітол, ксилітол дозволений Американською асоціацією ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Чому американською? Ну, тому що вони трошечки швидше за все це робили, чим е, наша пост...
Пострадянське середовище. Так, але саме головне, якщо навіть немає цукерок з ксилітолом, просто є вода і потрібно вимити просто водою. Карієс, про заразно це чи не заразно? Звісно, це заразно, бо карієс передається за допомогою карієсогенної мікрофлори. Карієс визиває стрептокок, стрептокок мутанс, котрий передається в стерильну ротову порожнину дитини від батьків. Тому, якщо батьки свідомі, пройшли мама, особливо пройшли лікування ще до вагітності, папа там також участвував <laughs> в этом всьому і також пролікований. Але в нас є ще дідусі, бабусі, котрі приходять, цілують цих діток в обличчя, в губи і засіляють мікрофлорою патогенною. Тому я, коли у мене на прийомі приходять такі молоді бабусі, я кажу так, дитину цілувати можна, але там сюди, попа, ноги туди, а в лице не потрібно. Чи якщо ви знаєте, що ви проліковані, тоді можна цілувати дітей. Бо передається, коли ми, ми мами, я так не робила, але є мами, котрі облизують ложку і соску, якщо впала на підлогу, достають в рот потім дитині цій нещасній. Ну, <laughs> мені це не дуже подобається, не потрібно такого робити. Тобто потрібно її помити і, і дати. Але якщо взяти, це не моя філософія, але все ж таки, якщо взяти іноземний досвід, коли дитина ця повзає по підлозі, там десь в Європі, і руки до рота, і це для них це нормально, ну в нас трошки не так, але соску хоча б то змити водою в рот не потрібно собі її стерилізувати через себе. Так, <clears throat> ем, ну, підсумую, підсумую, що найкраща профілактика для дитини – це здорові зуби батьків. Так, і як не странно, як не дивно, мама – це перший стоматолог у житті дитини. Тобто мама перша контактує з дитиною, вона передає свою мікрофлору, і дай Боже, щоб у мами були здорові все ж таки зуби. Про психоемоційну безпеку. Це якраз на зараз сама нагальна тема, тому що і зараз повітряна тривога, і всі ми стривожені, наші діти це відчувають, вони також стривожені, не мені вам розказувати, ви всі знаєте, як діти саме це переживають. Тому потрібно дітям зменшувати це навантаження психоемоційне. Вам про це краще розпові... розкажуть психологи, але всі ми мами, ну, більшість з нас мами, і ми знаємо, як це робити. Дитину потрібно обняти, не, не під час повітряної тривоги, весь час потрібно дітей обіймати, цілувати, казати, що вони самі у нас дорогі і е, цінні для нас. Е, дуже важливо дітям на ніч розказувати казки.
Е, Я коли, ну правда, тоді не було війни, коли в мене молодший син був малий, я йому розказувала такі казки, я не знала навіть, що я можу казки писати. Ну, це такі були. Інколи розказую казку, розказую, розказую, а потім вже починає про роботу щось розказувати. Він мене штурхає: мама, що ти там казала, хто там пішов на собрання якесь? Ну, таке. Але потрібно розказувати казки, діти дуже це люблять, і коли діти приходять до досвідченого лікаря-стоматолога, не дивуйтесь, якщо ми лікарі, отак, от, отак над цією дитиною. Ну, тобто це я так в обостреному темпі показала, що ми швидко розмовляємо, тому що у, у нас у всіх мозк так построєн, що одна половина за отвечает, я не буду зараз вдаватись там в подробиці, ліва, права півкуля, але одна відповідає за біль і напругу цю, а інша за якесь там образотворче там мислення. І коли ми так розмовляємо з дитиною, ми їй щось розказуємо, вона переключається ця на ту півкулю і починає вона щось собі думати. Вона не відповідає, звісно, на мої питання, бо це неможливо, мої руки в роті у дитини. Але вона переключається і їй не боляче, не страшно. І я вас дуже прошу, коли ви ведете дитину до лікаря-стоматолога, не треба казати, тобі не буде страшно, тобі не буде боляче. Вона навіть не відчуває, що вона навіть не знає, що їй буде боляче. Не давайте їм наші ті радянські ще установки. Тому дітей ми захищаємо, оберігаємо, імунна система тоді в них стає кращою, коли ми їх обнімаємо. Обов'язково не порушуємо режим сна і апетиту, звісно. Ну, тобто прийом їжі повинен бути п'ять разів на день. Ну, це в ідеалі. Два перекуси і три основні, основних. Трошки дорослим дітям здорові зуби – це маркер любові до себе. Так воно і є. Якщо у нас здорові зуби, це говорить про те, що ми себе поважаємо, ми поважаємо наших дітей. І зуби все ж таки це перший провідник, котрий веде в, далі по кишково-шлунковому тракту, тільки що був лікар-гастроентеролог, наскільки я розумію, і далі її проблеми починаються з моїх проблем. Тому я хочу спочатку вилікувати всі свої проблеми, щоб їй було менше проблем. А не забувайте ще, що всі наші проблеми стоматологічні, я маю на увазі, вони ведуть не лише в кишковий тракт, цей може бути гастрити, а ще саме головне – це міокардити. Здається, де зуби, а де серце, але тим не, тим не, Тем не менее, е, один з факторів міокардиту – це нездорова ротова порожнина і мікрофлора. В мене є дуже багато інформації, хочу поділитися всім, всім, всією інформацією, але це неможливо, тому що і трошки хвилююсь, звісно, і те, що тривога дається в знаки. Тому я все, що хочу, розкажу. <laughs> Може там приходьте на прийом не тільки до мене, а до любих досвідчених лікарів-стоматологів. Вони все розкажуть, бо це роки практики, неможливо вмістити в десять хвилин якоїсь розповіді. Я вам всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, можете підходити, там особисто задати, якщо там зараз соромитесь. Ну і любимо наших дітей. Дякую. Дякую вам всім.
Дякуємо. Тільки що для вас була така.